Знаєш, до того, як я випив той літр, я розпізнавав більшість цифр і літер. І навіть писав у Фейсбук і Твіттер словесні узори а-ля Цицерон, як в підручниках я вибудовував фрази легко і безтурботно. І жодного разу жодне слово мікроб, жодне слово зараза не прокралось підступно у мій лексикон. Я мав прекрасну гуманітарну освіту, говорив, як співав кількома мовами світу. І, намагаючись згадати якийсь фрагмент алфавіту, я не буксував вже на літері Б.
Тепер же пам'ятник чорту, хоч там на носі зарубки. Від нормальної мови лишились обрубки, зате матюки з мене лізуть, як фарш з м'ясорубки. І кого ж винуватити то тут, як не себе?
Знаєш, до того, як я випив той літр, я не вмів так засрать свій новесенький світер. Об стрілки моїх брюк можна було порізати палець, а білизні моїх сорочок заздрив перший сніг. Я тримав свої нігті в такому становищі, в якому не тримають рукописи в книгосховищі. Я вищипував ніздрі, я вищипував брові і ще ніколи не лягав спати, не вимивши ніг. Усі жінки і дівчата дітородного віку не давали мені проходу як чоловіку. І лиш здалека угледівши мою юзерпику, вони як бджоли на повидло на мене несли.
Можливо, з часом із них я би вибрав одну, мінімально дурну і небеременну, я би любив її ніжно, поки не ліг у труну, якби я той літр не випив колись.
Знаєш, якби я той літр не випив, може статься, я тебе взагалі б не помітив. Ніколи не провів тебе до тебе додому, ні за що не присів на твій рипучий диван. Ти би очі закривши, не промовила «love me». Я б не змовчав, що сьогодні, на жаль, не при кондомі. І не родився б тоді у міському роддомі із моїми очима і носом пацан. І в результаті всього твої мама і тато не шукали б мене, неначе кулі солдата. Не казали б одружуйся, бо сядеш за грати, а там із тебе по-бистрому зроблять йо-йо.
Сиджу в спортивних штанах у кістлявому кріслі, доїдаю життя свого залишки кислі і лізуть, лізуть під лисину всяческі мислі.
Чого розсівся, ну марш вишить бельё?